Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Р Ф не має сил, щоб відповісти на постачання Україні британських ракет Storm Shadow. З таким зізнанням виступили в прямому ефірі два російські пропагандисти Сергій Мардан і Дмитро Стешин. Ті самі британські крилаті ракети з дальністю до двохсот кілометрів. Я риторично запитував, ну і як Росія має на це реагувати? Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, Кремль. Він що чекає? Питав Мардан. Стешин порадив йому не чекати на відповідь Москви на цей недружній крок британців. Та він просто не може нічого зробити, Сергію, давайте будемо чесні, без святенництва. Немає ні інструментів, ні волі для цього, заявив сумний зет-пропагандист. Зазначимо, що останні два дні гремлять вибухи в окупованому Луганську, який росіяни вважали своїм недосяжним тилом. Було розгромлено два військові об'єкти зе ес ер еф у місті. Окупанти запевняють, що зе ес у нібито били за допомогою Storm Shadow. Україна поки що ніяк не коментує інформацію. Раніше повідомлялося, що зет-бойовик Мурз пророкує Росії катастрофічну поразку. Я не можу згадати жодної військової кампанії в історії, в якій одна зі сторін так планомірно готувала б власну катастрофічну поразку. На жаль, ця сторона – наше військово-політичне керівництво, написав російський бойовик. Він запевнив, що Росія повністю провалила підготовку до оборони, має проблеми з управлінням, зв'язком, артилерією та боєприпасами, а також з резервами. Особливо біда у зе ес ер еф зі зв'язком, який Мурз влучно охарактеризував як дно дніща. Він запевняє, що зе ес у дуже якісно підготувалися до свого контрнаступу та отримали чисельну та якісну перевагу. Противник багато попрацював над тим, щоб зробити собі добрі придатні ударні кулаки, запевнив Мурз. Він припустив, що в рамках контрнаступу зе ес у хитро добиватимуть залишки російських резервів на Донбасі, втягуючи їх у бої на своїх умовах. Така м'ясорубка, на його думку, працюватиме на Бахмутському та Донецькому напрямках. Це супроводжуватиметься рейдами зе ес у на Дніпрі, провокаціями на кордоні та нагнітанням панічних настроїв у російському суспільстві. Основний удар контрнаступу буде, впевнений він, на ділянці від Вугледару до Запоріжжя, з виходом на узбережжя Азовського моря та перерізанням Росії сухопутного коридору до Криму. Після цього, вважає Мурз, українці видавлять окупантів повністю з Херсонської області, на півострів, який на той час вже перетвориться на пастку. До кінця літа можна отримати багато цікавого не лише фронт на західних околицях Маріуполя та у житлових кварталах Донецька, а й серйозні політичні потрясіння в Росії, написав Мурз. Він упевнений, що сил на таку операцію в українців цілком достатньо. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.